Йоу! Підписуйся на мій основний канал ARONESSST. Там я проводжу усі stream, роблю розіграші, записав уже два відео. А в Telegram взагалі кожні десять днів дарую скінчик. Залітай у нашу спільноту Чупа-Чупс. Підписуйся на Telegram та Ютубчик.
Привіт. Привіт, чатіус. Привіт усі. Я зайшов на офіційний сервер, тут буде десь онлайн на п'ятсот, як завжди. Я потім зроблю stream, можливо, в когось є всякі такі всякі причуди. Їх там просто капець. Ну, арнув. О, єсть. Що за хрінь? Блін, це просто капець. Так, все, музику виключаємо. <clears throat> Супер. Мірончик, Сонечка, Рамзезік, всім привітулі, красотулі, кукусики мої маленькі. Ма... О, боже.
Сюда.
Це ви що, вже лайків нажали? Мильно якось? Блін, ну я нічого не зроблю, такий інтернет. Типу, я якість, якість я не, з- не, не, з- не зроблю краще якось. Ну, взагалі, я.
Аронест, тобі завдання гуськом п'ять хвилин.
О, боже мой. Ну, гуськом так гуськом. Тепер мені гуськом. Давайте, ми зараз це сфарм... сфармлюємо швиденько. Зараз дороблю аватарку, покажу. Да, давай. Давайте, друзі. Так. Скидаємо сюди. Стрілку теж сюди. Перший абориген попався. У мене, друзі, сьогодні кросхейра немає приціла. Так, вдалого виживання, побіг справу доробляти. Рамзі, а ви відос записали чи ні? Ти ж там відік записував. Так, це ми сейвим. І звірі застакані. Це капець імба. Я тупо записував відік і монтував, тому що, я ж кажу, типу, план, план, типу, два відіка в місяць викидати. Та стій, курва. На, ще тобі тику. Здохни, курвець. Звук повна фігня, короче, кріп. Треба буде нормаль... нормальний звук записати. Вот так от. <laughs> Убив. Боже, ти чо ти лоу хпшний фармиш?
Dale, dale, vamos, hijo de puta.
<laughs> Боже мой, зарубав. Потім будемо вже сюди приходити. Зйо... Nice. І просто случайно упав. О, Муркіт, вітаю. Привіт. Від... Боже.
Тест.
Ні, звук все одно херня. <laughs> А, аборигени. <laughs> Йдем додому. Я ж казав, що він не все ще міг перенести. Блять, ну як ти попадаєш з ходу просто? Як ти живеш, чувак? <laughs> Жесть там, чуваки, мене пушить три челіка, щоб ви понімали. По крокам. Це- <laughs> Ой. Анубіс.
Шо там, шо там?
Да, сейчас будуть булить. Сейчас буде жорстко булить. Кріп, що у нас по онлайну? Я не бачу, мене не показує. Є двадцять людей. Бо якщо я стрімлю для десяти,
Аронест, тобі завдання гра стоячи двох хвилин.
я так і знав, що випаде ця діч. Мене пузо болить, мене жопа болить, мене все болить, ви мені цю діч сунете. Сунете мені цю гра стоя, блін. Ще один зелений ящик стоїть. Боже.
Костя. Молодому від стариків.
І ще один зелений ящик. Ні, ми реально з вами поселились не там. Реально.
Аронест, тобі завдання блок Л К М три хвилини.
Ви знущаєтесь? О, Серх, привіт! Переробили. Лівнули. Ну, типа, там же ж треба озвучувати те, що я роблю, і... Блять. Блять. Я ж не можу хилятися, чувак. Я ж не можу хилятися, чувак. <laughs> Ой, друзі, ну ви знайшли тай. Знайшли таймінг. М, так він там не один, кстати, прикиньте. <laughs> Ні, друзі, ну... <laughs> Що за невездуха? Е, погнали тоді на дуо сервер. Щас я чекну, де у мене коннект до нього. Грали. О. Я випадково спалив сервер.
Привіт, трохи підтримаю. Ку чатік.
Привіт, привіт. Не знаю, хто це задонатив, звісно, не написали в коментарях, но... О! Друзі, так це ж ідеальний старт. Ми сходу маємо другий верст. <laughs> А, треба шафу колупати, да? Так, Рамзі, що там в тебе?
Біжу по дорозі. На шляху я.
Я тут фарм. Я тут фармлю. По жорсткому тут фармлю, чувак.
Угу.
Я тут же стільки нафармив, нам треба ставити домик тут.
Я чую вовчиків просто.
Блін, вовки, чувак, вовки.
Я тоже.
Вони на тебе гавкають? Я надіюсь, не на мене.
Да.
Хм.
Це на мене. О, Ревік.
Тебе ревік випав?
Да.
У тебе чотири патрони?
Ні, у мене ще набої з ящика випали окремо.
Давай їх уб'ємо.
Вовків хочеш убити?
Да. Ой-ой-ой, їх тут прям дуже багато, цих вовків.
Та ні.
Тихо, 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 тихо. Не ворушись, моя розова жопка. Іди сюди, бляха-муха.
О, тут чувака з'їли, тут чувака з'їли.
Сюди йди.
Кайло є, кайло є, чувак.
Сюда, по одному.
Чувак, е, чувак, треба йти перероблятися, чувак. Соло stream перетворився в дуо Раст. <laughs> Кайф. Блін, зав... я вам кажу, от, коли ми наб'ємо тут офігенний онлайн, у нас такі будуть розіграші люті, ви просто охереєте.
М. Е, стрекоза, стрекоза, дядь, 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 стрекоза.
<laughs> Чувак, щас ми їх розкидаємо. У нас ревчики є. А, вони на остров полетіли.
Тонкі ставиш і все. Різко. М. От мішає.
О, пригни. Ти мішаєш. Bloody Big Player Рамзезі.
На-на-на-на-на.
Все, есть.
А, він ковра схотів.
Да. Просто я відчуваю те, що я зараз всіх уничтожу. Я ч...
Угу.
Опа. Пиши в чат, найкращий стрімер аронестік на сервері. Ховайтесь.
Пиши в чат, найкращий стрімер аронестік на сервері, ховайтесь в жито, холопи.
Вжито.
Добре, пишем. Я зараз скопіюю.
Уже все. Ромчик.
Уже, уже почалось, Рамзі, уже почалось. Я прийде з луком, боже. Так, дайте мені кам'яні списи. Твіч, мене просто комп не сильно тяне. Я і так... Ого. Я і так на...
Кожні десять лайків.
На самих низьких настройках стрімлю, у мене сімдесят F P S то від сили.
З дороги біжить сюди, біг сюди. В кущах біля дороги.
Чувак.
Аронест, тобі завдання на осліп, одна хвилина.
Дивиться маяк.
Блядь, мені на осліп одну хвилину, чувак, я нічого не бачу.
М-да.
<laughs> Ви що гоніте?
Вчасно. Вчасно.
У мене п'ять хп осталось.
А ти б міг би його ляпнути.
Міг би, но він тебе щас ляпне.
А у мене весь метал.
Там чел, чел за, за камнем, не знаю, може бомж, може залутаний.
Збочинець. Так тут бомжи спали. Що ти гатиш їх? В тебе є дерево?
Да, є. Отут щас буде, прикинь, тут щас буде дві тисячі скрапа.
Ну, в шафі буде що. <laughs> Шутка, ну.
Або сто в ям. Або сто в ям буде.
Угу. Буде. Шафу. Опа.
<laughs> Потім пойме, що я поржав. Він поламався.
Так ми починочного цей, там воно недорого, сто п'ятдесят скрапа в нас є, і він, він по- починиться.
<laughs>
Не страшно. О!
О, чувак, тікай. Звідки?
М, З того берегу.
О, бля. Дав тику йому. Дав йому тику. Він геть на горі там, короче, сидить.
Ну, він ті, в- поки що відійшов трошки.
Все, спускайся вниз, я, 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 я піднявся.
Будеш. Ну, блін, Юль, я ж кажу, треба записати, я ж цей. Фармілка, фармілка. М.
Та де фармілка, я три камня цокну. Дальше будемо шукати фармілок.
П'ятий пропитку дванадцять. Ген на сто сорок побіг. Ні, ну блін, ну це не цікаво. Я ж кажу, в мене хлопці більшості тим зараз займаються. Я, в мене навіть руки рідко коли доходять до цього електропічки.
І чекай, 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 чекай дом, там може бути хтось із наших підписників.
Угу.
Чувак! Там три білих сета в ям.
А, е. <laughs>
<laughs> Коли вони спіли? Чувак, коли вони спіли? О.
Джі джі.
<laughs> Чувак, ну прям, ну. А коли вони встигли? Як це так?
Так там раз, два, три, три, п'ять, п'ять стріл.
Ой, бля! Пацани, здаюсь. <laughs>
Да.
Де ви це все поб... Де ви це все побрали?
Аллаху Акбар, братишка, Аллаху Акбар, братишка, Аллаху Акбар.
Е, Їм болт треба було, тип пише.
Хай. Хай. Хай.
Ладно, нормально.
Приходи нас рейдить, мы живем на эс два.
Ей, да.
Подождите, подождите, пиздаки, пиздаки, пиздаки.
Конечно. Убийте, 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 чувака.
Місяцем більше є.
М. Таке набагато цікавіше дивитися, допустим, ніж ото я на тому сервері зайшов на вайп і просто тупо по КД відкисав із-за того, що мене стрім снайпили. Ну, не стрім снайпили, сиділи під хатою. Роби всі, я з'їм.
Типу і не туди, і не сюди.
Вари всі, я з'їм, давай.
Ти їх побореш?
Поборю.
А що тобі готувати їсти завтра?
На роботу? Е, картопельку варену, якесь м'яско, якщо є.
Домовимось.
Так, за тобою дерево, тоді на тобі сокирітус, я скину під себе.
У мене є свій. У мене є свій.
Я вже скинув. За мною тоді камінь. А метал на метал дверку у нас є?
Да.
Супер.
Дядька, а це постанова.
Що? Що ти знайшов? Чувачело.
Тихо, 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 тихо. Дядька, дай я з палки кину. Іди за, залазь, злутай, бо я забитий вже.
Що злутувати? Шафу давай ламати.
Так, зараз поламаємо, перше свою відкинемо.
О, Ревік, чувак.
Да, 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 да.
Ми можемо тут жити. Єп, твою наліво, це ферма вуликів була, чувак. Все, це, це був знак, що треба тут ставити кибітку.
Ну, зараз поставлю.
На. Камінь сюди ще скину. На камінь, на камінь, не апай дерево, не трать дерево. Дерево дуже сильно треба.
А.
О!
А.
О, Рамзі, це з той хати. <laughs>
Щось пішло не так.
Звідси там на тих скринях нічого немає. <laughs> Рамзі, ховайся. Щас прийдуть бахать. <laughs> Я не побачив його. Так, вони чекають той дом. Він не чекають, до тебе зайшов. Він один поки що, на другого я не бачу. Дайте, дайте метал, дайте метал, будь ласка, метал, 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 прошу. А...
О, вже біжать. Зараз будуть бехати. Да. Тільки не с- рейдять на стінку.
На стінку рейдять?
Да.
Та я в той, що за виживання таке? Я думав, не будуть вони рейдить.
Хай собі бахають.
Оце виживання у нас сьогодні імбове. <laughs> Не встигли поставити дом, нас прийшли бахать. А, їх, вони...
Ну, накапать. Всім пофіг.
Здається, Рамзі більше з тобою не грає. <laughs>
Чого? <laughs> Мені б- навпаки, прикольно. А, все, G G. Все. Я не, не встиг забудувати, блін!
А де? А!
п'ятдесят є, кожні десять лайків.
Друзі, мені спалку. Мені... Зараз у нас будуть калаші. <laughs> Дивився Соло Левелінг? Ні, поки що не дивився. Там якийсь чувачок в чорному такий. Чорне волосся.
Аронест, тобі завдання руки на стіл одної хвилини.
Поняв, друзі, руки на стіл.
Вставай, бо я ще живий.
<laughs> Мінус хата. Ну це якийсь вже інший чел. Це вже інший чел. Скиньте, <laughs> вже поздно. Я на хаті. О!
І що?
Здорово. О, чувак, вставай, вставай на спалки, вставай на спалки, Рамзі!
Да.
Чувак! Все. О, це щас буде, я тобі кажу, ставим.
Лучший магазин, лучший магазин S два.
<clears throat>
<laughs> Да, ми поняли.
Всім будемо сосати.
<laughs> Не, ну ми смоктати за реси не будемо, друзі. <laughs> Бери, гоньос, бо все, бочка, бери. Блін, мене тут F P S вообще немає.
Оу.
Вдівайся, погнали.
Оу.
Да прикольно было, давайте, удачи.
Та вообще супер, хлопці.
Давайте.
Вообще супер, хлопці. <laughs>
Тут. Я тут, я тут. О, Джесус.
Какого ху... Я у тебя в чате замучен, блядь, руки размучены.
<laughs> Ну ти по-русски писав, то ви замутили. А, вони, вони...
О, ведмедів було. Чуєш? Ти по кому?
Там фармілка, пішли чекнем. Hello. О, ресики. Друзі, отаке. І вайп, і на вайп залетіли, і там, і тут. Коротше, все на кучу. Шикарний stream. Ще й Рамзі кайфанув, бачу. Ну, де, де вони трають, спочатку треба глянути.
Угу. Чекай.
Хазік справа наверху. Чотири хіта. На сірки, там де сірник. Голову дав, голову дав.
Хорош, хорош.
Можеш його підлутати?
Він мінус.
Можеш його підлутати?
Да, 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 да.
Якщо в нього є ресурси, просто його лутаємо і сейвимо. Будь акуратний, вони, може, зайняли вигодні позиції. Ми, типа, пушимо, а у них, а у них вигодні позиції.
Та понятне діло.
І чекай дом.
Чекай спину.
М, Рамзі, йдемо, коротше, сейвим Берду.
Легше не розвалюйте.
Він втік. Він, він заховався в, бо- в якийсь. Ну, з хати.
Ну.
У нас зараз буде той чувак пушить. Пі- Пішли, пішли.
Да, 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 да.
Ось, справа, справа. Біля жовтого контейнера. Там, де зелений, там, де зелений і жовтий.
А мене, мене зажимають.
Біжи до мене, біжи до мене, біжи до мене.
Я не живу, я не живу, я не живу, все. Я dead.
Угу, я понял.
Хорош. Давай, давай, жми його. Хорош.
Бля, кончена та берданка. Хилься. Присядь вниз, хилься.
Та я знаю. Понятно.
М.
Живи.
Ну, ну, я точно не виживу.
Я одного за, на, нахитував.
<laughs> Чувак, їх там просто кодло повне. Ти можеш туди втікти?
Ти живеш?
Я живу, але ти можеш туди втікти?
Ну, я ще поки що ні.
Він, він, коротше, бомж, чувак, просто він просто з пешкою був і все.
Опа, калаш прийшов.
Я калашу дав чотири чи п'ять хітів. Я хочу зброю засейвити.
А, мене в ес ем ге просто забрила.
Нормально ми поселилися в дом, в дом в онлайні.
Так ми вміємо. Так ми вміємо селитися.
Мене, мене калаш збрив.
А.
О! Три штуки ще, нічого собі. <laughs> Випало тебе з калоша.
<laughs>
Що? Патрони, треба ж ці смоки.
<clears throat> Тебе скільки скрапсу?
сімдесят. Держи цю тканину собі на, на отхил.
<clears throat> Давай скрап.
На, держи. Весь їхній геймплей заключається в цьому.
Да.
Сидіть на хаті.
Да, ми чули. Цілий день, поки
Блін.
шістдесят, кожні десять лайків.
ніч не с- е, Ні, поки сонце не.
Да, да. О, подожди, майнинг outpost. Пошли на сюди.
Аронест, тобі завдання на осліп одна хвилина.
Чувак, я без очей. <laughs> Чувак, крий мене.
Стій на місці.
Я стою на місці, крий мене.
Кі- По часу скільки?
Одна хвилинка.
Турка офнута на криші, бачиш?
Да, з болтом, кстати. Ч- чел на криші.
Угу.
Тихо, куди ти? Там два чела. Рамзі вниз, Рамзі вниз, треба їх забайти сюди.
Бачу.
Я місклікаю.
Ще раз.
Байтанулись, чувак.
Да, дядько, то був ти. А, ні, він на, ма- він на перерабі.
Це я тебе вбив.
А, хорош. <laughs>
І все. Скажете Рамзі, <laughs> що я відкис.